Ну хто не полюбляє домашню випічку? Зараз покажу дуже простий варіант торта, смачний та дуже ніжний. Змішую сухі інгредієнти. Борошно триста грам, какао п'ятдесят грам, сода одна чайна ложка, розпушувач одна чайна ложка. Далі в миску вбиваю чотири яйця, додаю щіпку солі і сто п'ятдесят грам цукру. Можна додати і двісті грам, хто полюбляє, щоб був бисквіт солодший. Збиваю до пишної маси. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Всипаю сухі інгредієнти. Перемішую міксером на невеликих оборотах. Вливаю у форму діаметр двадцять сім сантиметрів. Можна взяти меншу, бисквіт буде вищий. Випікаю сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Як охолоне, зрізаю верх на крихту і розділяю на три коржа. Готую крем. Сметана чотириста мілілітрів, у мене вісімнадцять відсотків, і згущене молоко п'ятсот грам. Збиваю. Збираю торт. Накриваю харчовою плівкою і в холодильник на одну-дві години. Далі обсипаю крихтою і можна смакувати.